Шановні члени екзамену, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація засобів розробки веб-застосунків електронних магазинів. На слайді 2 ми бачимо об'єкт дослідження роботи, предмет дослідження та мету роботи. На слайді 3 ви бачите задачі, які було вирішено. Слайд 4. В наш час електронний магазин суттєво зменшує витрати виробника на утримання звичайного магазину, що дає можливість розширювати ринки збуту. Також це надає можливість покупцю купувати будь-який товар в будь-який час у будь-якій точці світу. Ми бачимо порівняння традиційної та електронної торгівлі. Досліджено засоби розробки веб-застосунків електронних магазинів. Результати проведеного аналізу показали, що на відміну від традиційної розробки ПО, інженерія веб-застосунків тягне за собою багато аспектів та особливостей, які необхідно враховувати під час розробки. Також ми маємо багато методів розробки, які були порівняні на цьому слайді. Також був проаналізовано різні мови програмування. Для цієї роботи була використана мова JavaScript. Далі ми бачимо порівняння фреймворків на цій мові React, Vue та Angular. І після аналізу було прийнято рішення використовувати фреймворк React. Далі ми бачимо діаграму компонентів веб-застосунку. Це розроблена модель створення сайту у вигляді діаграми, поданих на слайді. Можливі варіанти ми бачимо поведінки веб-застосунку електронного магазину у вигляді діаграми станів, наведено на слайді 9. Далі ми бачимо діаграму замовлення товару. Для програмної реалізації функціональних можливостей розробленого програмного забезпечення розроблено структуру проєктованої системи. Визначено, що програма складається з інтерфейсного модуля, функціонального модуля та модуля роботи з базою даних. Схему взаємодії між елементами клієнтської частини та наведено на слайді 12. База даних веб-застосунку електронного магазину зберігається на сервері. На слайді 13 ми бачимо концептуальну модель бази даних.
Так, для завантаження веб-застосунку необхідно запустити браузер, перейти за відповідною адресою. На цьому слайді ми бачимо інтерфейс магазину. Також інтерфейс з подробною інформацією про продукт. Висновки зазначено на слайді 16. Доповідь завершено. Дякую за увагу.